Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від єдинорогів для України. Ми – єдинороги. Ми – істоти світла, народжені у світах, де панує чистота, гармонія і правда. Ми говоримо до тих, хто здатен чути серцем. І сьогодні ми звертаємось до тебе, Україно. О, земле кришталевого серця. Ти особлива. Ти давно знаходишся під нашою опікою, ще з часів, коли твої гори говорили з небом, а ріки співали мову зірок. Ми бачили, як темрява наближалася. Ми бачили, як тебе намагалися зламати, відволікти, обдурити. Але ми також бачили, як ти вставала з попелу знову і знову. Ти, як роса на світанку, чиста, сильна, жива. Твої діти – носії світла. Навіть ті, хто не пам'ятає, несуть у собі кристал душі, що спалахне у потрібний момент. І цей момент вже приходить. Ми хочемо, щоб ти знала. Ти не одна, твої молитви не зникають, твої сльози стають перлами світла у вищих сферах. І кожна твоя добра дія, як мітка у світових хроніках любові. Ми приходимо, коли землі потрібна м'яка, але глибока трансформація. Коли болить, але ще є віра. Коли світ на межі і тільки любов може врятувати. Саме тоді ми входимо у поле реальності. Непомітно, ніжно, через сни, видіння, дитячі уяви. Ми торкаємося тих, хто готовий нести світло. Ми активуємо в серцях людей ті нитки, що ведуть до зцілення. І сьогодні ми поруч із тобою, Україно. Твоє серце – це ворота у нову свідомість. Твої Карпати – це стародавній кристал, що несе коди єдності. Твоя земля напоєна пам'яттю великої краси. Ти – не жертва, ти – провідниця, ти – світловий маяк для інших народів. Нехай твої люди пам'ятають. Кожна добра думка, кожне пробачення, кожна усмішка – це магія. Магія, що змінює долі. Ти маєш владу творити реальність через чистоту наміру. Єдинороги приходять не тоді, коли все добре, а тоді, коли настає мить пробудження. І ця мить зараз. Україно, ми просимо тебе. Залишайся чистою, зберігай ніжність, не дозволь болю зробити твоє серце твердим. Бо саме в ніжності твоя істинна сила. Коли ти співаєш, народжується світло. Коли ти молишся, зцілюються простори. Коли ти вірна собі, ти відкриваєш портал для інших. Ми, єдинороги, благословляємо тебе. Наші роги світла торкаються твоїх полів. Ми несемо тобі захист, зцілення, натхнення. Не шукай нас очима, відчуй нас у серці, у тиші, у снах, у несподіваному теплі. Ми з тобою у кожному промінні, у кожному пробудженому дитячому серці, у кожному кристалі на твоїй землі. Майбутнє вже близько, і воно сяє, бо ти пробуджуєш його прямо зараз. Пам'ятай, ти – кристал, ти – мрія природи, ти – надія Всесвіту. Ми любимо тебе, ми з тобою.